Сьогодні ви дізнаєтесь, чому багато працювати не означає працювати ефективно. Я розповім, як культура постійної зайнятості вбиває ваш бізнес і життя. Поділюся конкретними інструментами, які допоможуть перейти на чотирьохгодинний робочий день і підвищити продуктивність уже сьогодні. Привіт, мене звати Олеся Ткачова, я підприємець, бізнес-коуч, амбасадор бізнесу однієї людини. На цьому каналі я розповідаю все найважливіше зі світу бізнесу однієї людини, щоби ти надихнувся та отримав конкретні інструменти для старту. Я виросла в родині інженера і КДБшника. Інженером була не мама. Нашого домашнього номера не було в телефонному довіднику. У шкільному журналі напроти місця роботи мами стояв прочерк. Я ходила у спеціальний дитсадок і їздила в спеціалізовані табори, де основним аргументом виховання було «роби, як кажу» або «подзвоню мамі на службу, їй зроблять догану». Я росла постійно зайнятою дитиною. Школа, музична школа, художня гімнастика, плавання, тейквондо. Коли починались канікули, мама осудливо казала: «Ось, знову вольниця почалася», і віддавала завдання з основних предметів для закріплення. Я була відмінницею, тому задачі з зірочкою е, сприймала як розвагу. Але важливо було не показувати, що тобі весело, бо якщо дитина надто радісна, значить у неї в голові якась херня. Я навчилась натягувати сумне обличчя. І якщо раніше його можна було зняти, то з віком воно приростає. А зараз, коли я почала вести ютуб канал, одне з найбільш болісних усвідомлень – боже, яке в мене сумне обличчя. І це те, що мій чоловік бачить першим, коли прокидається, і останнім перед сном. Я тепер розумію, звідки в нього останнім часом безсоння і тривожні думки. У дитинстві я засвоїла: вольниця – це щось бажане, але порочне. Тому я намагалася не відпочивати, а якщо доводилось, то хоча б з почуттям провини. Я досі відчуваю дискомфорт, коли хтось заходить в кімнату, я просто сиджу без діла. Бути постійно зайнятою і сумним обличчям – це найкраща стратегія, щоб тебе ніхто не чіпав. Бо коли майже не відпочиваєш, ти з природнього екстраверта перетворюєшся на побутового інтроверта. І здається, ось воно рішення. Тепер ти інтроверт, майже не спілкуєшся з людьми без крайньої потреби і багато часу проводиш наодинці. Але ні, з собою ти ще й менш хочеш спілкуватися, бо твій внутрішній голос – це нудний, тривожний скиглій. Його треба чимось заглушити. Підійде все, що завгодно. Від тривожних новин до дорогих онлайн-курсів. Срачі у Фейсбуці теж варіант. І соціалізація, і самота, і відчуття причетності до чогось великого. І якщо вдень це ще якось працює, ти постійно зайнятий і закидаєш себе інформаційним шумом, то вночі приходить час відкласти телефон, щоб заснути. І тут добрий вечір, ми з України. І ти крутишся півночі, от, знов нічого не зробила, а двері вхідні закриті, Не хочу вставати, тільки ноги зігрілися. Хоч ходити, звісно, треба, бо знов набрала два кілограми. Не дарма Лана казала, що після сорока рознесе. Отже, я дуже типова історія, яку я бачу і у середньостатистичного підприємця. Вони вважають, зайнятість – це ефективність. Відпочинок треба робити тільки з відчуттям провини. Недостатньо часу наодинці з собою, але водночас страх залишитись наодинці з власним веде до хронічної зайнятості, перевантаження та замкненого кола, де немає можливості зупинитися, подумати і оптимізувати своє життя. У такій парадигмі живуть дев'яносто відсотків людей. Більшість з них незадоволені своїми результатами і вважають, що вихід – ще більше працювати. Але сучасна економіка – це економіка креативу, ідей, інновацій. Вона вимагає не фізичного виснаження чи безперервної зайнятості, а зовсім інших якостей, вміння бачити нестандартні рішення, мислити широко, виходити за межі шаблонів. Головним ресурсом тепер є не час, витрачений на роботу, а якість ідей та рішень, які ви можете створити. Продуктивність – це не кількість годин, а цінність створеного продукту. Щоб використовувати ці можливості, потрібно повністю змінити своє ставлення до праці та відпочинку. У новій економіці відпочинок і вільний час – це не розкіш, а критично важлива умова успіху. Ті, хто живе за старими правилами індустріальної економіки, втрачають свої конкурентні переваги. Їхній мозок зайнятий текучкою, рутиною, гнітиться страхами і провиною. А ті, хто вміє вдохновлятися і цінує відпочинок, здатні мислити ясніше, швидше знаходити рішення і сміливіше впроваджувати нове. Сьогодні перемагають не ті, хто працює довше, а ті, хто мислить глибше. Мислення лева та корови. В нашій колективній уяві ще живе образ ідеального працівника, як корова. Пасеться весь день, постійно щось робить, виробляє щось стабільне і передбачувано виснажливе. Цей образ добре працював у промисловій економіці минулого століття, коли кількість відпрацьованих годин прямо впливала на результат. Але ми вже не там. Сьогодні ми живемо в економіці левів, економіці ідей, ривків, важелів і технологій. І головний парадокс – постійна зайнятість у ній – це перешкода. Мислення корови – це зайнятість заради зайнятості. Працювати по вісім-десять годин, навіть коли енергії немає. Постійно щось робити, щоб не здатися лінивим. Боятися тиші, пауз, бо тоді з'являються тривожні думки. Робити все самому, бо так надійніше. Вірити, що більше годин – це більше успіху. Це веде до вигорання, самокритики і відсутності прориву. Мислення лева – це енергія, ривок, результат. Він довго відпочиває, але діє точно і потужно. Він не метушиться, а концентрується. Він береже енергію для головного моменту. Він вибирає цілі, що дають Максимум віддачі. Підприємець – це не корова, яка пасеться в офісі десять годин. Це лев, який діє точно і результативно. Як мислити як лев? Перше. Працюй у пікові години енергії. Визнач свій ідеальний час доби для складних рішень і зосередженої роботи. Не намагайся бути продуктивним увесь день, це міф. три-чотири години глибокої концентрації часто дають більше, ніж десять годин біганини. Друге. Фокусуйся на головному. Визнач дві-три справи, які реально просувають твій бізнес. Решта – це фоновий шум. Пам'ятай, стратегія – це не про те, на що сказати так, а про те, чому сказати ні. Третє. Використовуй важелі. Делегуй, автоматизуй, впроваджуй штучний інтелект. Найкращі компанії вже не шукають працівників, які щось вміють. Вони шукають людей, які можуть керувати агентами штучного інтелекту і досягати результату. Це вже не майбутнє, це теперішнє. Четверте. Плануй відпочинок. Не тому, що ти його заслужив, а тому, що він критично важливий для продуктивності. Відпочинок – це частина робочого процесу, без нього не буде ідей. Відпочинок – це нова робота. Йдеш на йогу вдень, у голові мільйон проблем. Йога каже: дихай, відчуй тіло. А мозок такий: не можу, у мене проблема. Йога: окей, а хто ти без проблем, ролей і думок? І ти вже стоїш у собаці мордою вниз і думаєш, то здається, в мене вже і нема проблем. П'яте. Чекай, спостерігай. Не хапайся за все одразу. Створи середовище для відпочинку, тиші, спостереження. Давні греки вважали дозвілля найвищою формою життя, і вони були не дурні. Шосте. Прокрастинація – це сигнал. Вона не завжди зло, вона часто сигналізує, що час переключитися з зовнішньої роботи на внутрішню. Можливо, треба більше інформації, більше відпочинку або глибше порозуміння з собою. Більшість рішень народжується всередині. Не ігноруй себе. Мислення корови безпечне, звичне і застаріле. Мислення лева складніше, але воно єдиний шлях до справжньої свободи у часі, у грошах, енергії, житті. Ти не створений для того, щоб стояти в стілі дванадцять годин на день. Ти тут для того, щоб полювати, створювати, надихати і змінювати світ. І тут стає помітне ще одне. Наш страх не в тому, що ми будемо мало працювати, а в тому, що ми не будемо знати, що робити з часом, який звільниться. Ми звикли, що сенс – це завжди справа, що відпочинок – це перерва між задачами, а не частина життя. Але якщо чесно, більшість великих рішень, поворотів і проривів проходять у моменти, коли ми не робимо, а ми просто є. Коли ти не доводиш нікому, не виправдовуєшся, не змагаєшся, а просто живеш.
І тільки з цього стану можна побачити справжні сенси, не нав'язані, а твої. Бо свобода – це не просто працювати чотири години на день. Свобода – це знати, що ти робиш це не через страх, не через борги і не через бажання сподобатися, а тому, що це твоє. Якщо завтра зміниться весь ринок, весь алгоритм і вся система, ти зможеш адаптуватися, бо ти не система, ти людина. І якщо тебе зачепило бодай щось з цього відео, напиши в коментарях, скільки годин на день ти реально працюєш і що насправді тебе лякає в ідеї працювати менше. І якщо хочеш ще більше інструментів, ідей і правди про бізнес однієї людини, підписуйся на канал.